Насправді важко перераховувати все те, чим займався Гігер. Його біографія просто перенаповнена безліччю прикладів співпраці з різними представниками світу мистецтва. Та разом з тим він неодноразово виконував замовлення для світу музики. Гігеру належить, зокрема, оформлення обкладинок таких популярних рок-гуртів, як
Magma.
Atrocity.
Carcass.
Celtic Frost.
Dead Kennedys.
альбом «Куку» із пробитим голками обличчям американської співачки Дебі Харрі, а також давня робота для Yelp увійшли до сотні найкращих обкладинок століття за версією журналу Rolling Stone. Також Гігер створив відому мікрофонну стійку для соліста гурту Korn Джонатана Девіса. Для компанії Ibanez Гігер задизайнив лінійку гітар. А ще Ганс Руді малював журнальні ілюстрації, розробляв дизайн годинників, ювелірних прикрас і меблів. Досить потужно творчість Гігера повпливала і на ігрову індустрію. З деякими розробниками ігор Гігер навіть встиг попрацювати. Деякі отримали ліцензії на використання його робіт, а деякі розробники, натхнені його мистецтвом, створювали щось своє. До таких ігор можна віднести серію популярних японських шутерів «Контра» – «Біжи і стріляй», випущених компанією Konami. Дії оригінальної «Контра» тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року розгортаються на планеті Земля в двадцять сьомому столітті, а головні герої – два бійці повстанського спецпідрозділу під кодовою назвою «Контра» – Білл Райзер і Ленс Бін. За наказом заслані боротися з армією прибульців. На перший погляд, зв'язок із роботами Гігера неочевидний. Однак, дійшовши до останньої місії та зустрівши величезний масив плоті, ротів та інших істот на зразок лицехапів, одразу все стає ясно.
Та й автори «Контра» не приховували джерело натхнення, адже обидва персонажа названі на честь акторів, що знялися у фільмі «Чужі». На хвилі успіху «Чужих» в вісімдесят сьомому році також вийшов шутер від першої особи з піксельною два де-графікою під назвою Alien The Computer Game. Кінцева мета гравця – дістатися до королеви чужих та її гнізда, обидва з яких повинні бути знищені. Гравець міг безпосередньо керувати командою солдатів морської піхоти або віддавати накази з мобільної точки операційної зони. Під час гри з цієї зони гравець міг бачити оточення команди за допомогою відеокамер, прикріплених до шолома кожного солдата. Загалом, інтерфейс, похмурі декорації, швидкі та смертельно небезпечні монстри зуміли вдало нагнати на користувачів потрібної атмосфери. А от японська гра Jiseiken Necromancer тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року була створена в офіційній співпраці з Гігером. І хоча спочатку антураж був схожий на традиційний фентезійний світ, згодом гравець вже блукав біомеханічними підземеллями, а його оточували гігерівські інопланетні істоти. Незважаючи на те, що Necromancer так і не отримала офіційного релізу англійською мовою, цю ер пе гешку можна було спокійно пройти, не знаючи японської. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році також була випущена відеогра у пінбол Alien Crush. Загалом гра отримала схвальний прийом користувачів. Гравцям сподобався її незвичайний та оригінальний графічний дизайн, що нагадує фільми про прибульців, захоплюючий геймплей та доступність елементів керування для новачків та експертів. Критики зазначили, що Alien Crush є важливою частиною жанру пінболу в ігровій індустрії, яка встановила високу планку для ігор, що з'являться після неї. Alien Breed – це серія науково-фантастичних відеоігор типу стрілялки згори. У ній гравець або гравці повинні знайти підйомник до наступного рівня. Гравці збирають або купують різноманітну зброю з комп'ютерних терміналів космічної станції. На просунутих рівнях гравці час від часу потрапляли у замкнені простори з величезними прибульцями-босами. У підсумку розробникам вдалося прекрасно відтворити біомеханічне гігерівське середовище, перетворивши гру в легендарний аркадний шутер. Ще одна психологічно-пригодницька гра в жанрі жахів, яка була створена в офіційній співпраці з Гігером – Dark Seed. Це була одна з перших пригодницьких ігор типу «Наведи та тицьни». За ігровим сюжетом Майк Доусон – успішний рекламний менеджер і письменник, який нещодавно купив у маленькому містечку старий замок. У першу ніч у домі Майку сниться кошмар про те, що він ув'язнений машиною, яка стріляє в його мозок інопланетним ембріоном. Він прокидається з сильним головним болем і, прийнявши знеболювальне, досліджує замок. Майк знаходить підказки про смерть попереднього власника які розкривають існування паралельного всесвіту під назвою Темний світ, де правлять зловісні прибульці, яких називають древніми. У грі використовувалися вже відомі картини Ґіґера, які просто заповнювали ігрове тло. У ті часи не було технічних можливостей зробити щось більш інтерактивніше, але завдяки участі Гігера з гри вийшла унікальна можливість вирушити у віртуальну подорож його фантазіями. У дві тисячі шостому році Game Trailers назвав Dark Seed сьомою найстрашнішою грою всіх часів. А ще ходять міські легенди, що сильний тиск, пов'язаний з розробкою гри, спричинив психічний зрив головного дизайнера, який після цього просто залишив індустрію відеоігор. Продовження Dark Seed вийшло в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, правда, вже без прямого співробітництва з Гігером. Розробники просто ліцензували раніше створені ним зображення. Любов сценариста Раймона Бенсона до стрічки Twin Peaks явно відобразилась на атмосфері гри. А завдяки розробнику Девіду Малічу гра вийшла інтерактивнішою та з покращеною сюжетною лінією. У дев'яносто восьмому році вийшов шутер X-Multiply із бічним прокручуванням, який, скоріш за все, також був створений під впливом біомеханічного стилю Гігера. Мікроскопічні прибульці атакували планету, заражаючи громадян як вірус. Головна ціль – жінка, яка інфікована інопланетною королевою. Тому космічний винищувач мініатюрний, щоб розбомбити її матку та зупинити народження інопланетного антихриста. До речі, лонгплей стареньких ігор можна переглянути на ютубчику і поринути в цю майже автентичну піксельну атмосферу. У дві тисячі шостому вийшла Gears of War – медіафраншиза найбільш відома своїми відеоіграми-шутерами від третьої особи. Оригінальна трилогія зосереджена на конфлікті між людством і підземними гомінідами-рептиліями, відомими як Орда Сарани. Перша частина Gears of War була випущена у дві тисячі шостому році та розповідала про головного героя Маркуса Фенікса, солдата коаліції впорядкованих урядів, якому доручено очолити останню відчайдушну спробу знищити Орду Сарани та врятувати людство. Загалом у серії ігор усі істоти своєю біомеханічною будовою та виглядом відсилають до творчості Гігера.
Aliens Colonial Marines – військово-фантастичний шутер від першої особи у всесвіті чужих, реліз якого відбувся у дві тисячі тринадцятому. Сюжетна лінія розвиває події фільму «Чужі» і розповідає про команду з чотирьох десантників, які прибувають на корабель Сулаком, з якого Ріплі автоматично евакуювалася в рятувальній капсулі на початку фільму «Чужий три». Завдання загону – розслідувати подробиці подій, що відбулися там. На жаль, з потенційно гарної гри вийшов дуже застарілий і кривий шутер з поганою анімацією та геймплеєм, від якого гравці отримували задоволення лише за рахунок ностальгії за франшизою «Чужих». Однією з найпопулярніших ігор, яка найкраще передає атмосферу всесвіту «Чужого», мабуть, є пригодницький екшен-хоррор з елементами стелсу Alien Isolation, реліз котрого відбувся в дві тисячі чотирнадцятому році. Події ігрового сюжету розгортаються через п'ятнадцять років після катастрофи на Нострому, де донька Елен Ріплі намагається дізнатись, що сталося на кораблі. Проект у підсумку отримав переважно схвальні відгуки, а кількість проданих копій протягом року досягла мільйону. У дві тисячі п'ятнадцятому образ ксеноморфа використали навіть у Mortal Kombat X, тому прихильники файтингів теж змогли оцінити бійцівські якості чужого.
Brutality. Alien wins. Brutality. Alien wins. Flawless victory.
У березні дві тисячі п'ятнадцятого інді-розробник Томас Хеп випустив гру Axiom Verge. Це пригодницька гра зі скролером, у якій гравець керує вченим, який після важкої травми прокидається в стародавньому та високотехнічному світі. Гра зосереджена на дії та дослідженні та містить понад шістдесят предметів і бонусів. Русалоньки із Axiom Verge – це розумні бойові машини з біомеханічними тілами та жіночими обличчями, які своєю стилістикою дуже нагадують знамениті жіночі образи Гігера. У березні того ж року вийшов Tormentum Dark Sorrow – пригодницька гра, натхненна роботами Гігера та Зізяслава Бексінського. Згідно з сюжетної лінії, головний герой не пам'ятає ні свого минулого, ні свого імені. Під час проходження гри гравцю відкривається історія персонажа та навколишнього мертвого світу. У грі присутній інтерактивний сюжет, де кінцівка безпосередньо залежить від дій гравця. У підсумку користувачі Tormentum відзначили, що це одна із найбільш вражаючих візуальних пригодницьких ігор в жанрі жахів.
У дві тисячі вісімнадцятому році вийшла психологічна гра жанру жахів Lust for Darkness, яка містить еротичні сцени і насильство. Локації ігор Lust for Darkness та її оновлена версія Lust from Beyond дві тисячі двадцять першого року наповнені різними збоченими формами та злиттями, що поєднують в собі безмежну насолоду та болісну смерть. За сюжетом Джонатан Мун отримує листа від своєї дружини, яка зникла рік тому, та прямує до відокремленого маєтку, де згодом йому відчиняють ворота в інший, непристойно збочений окультний світ. Світ, натхнений тривожними творами Лавкрафта, Гігера та Бексінського, що роблять гру і прекрасною, і огидною водночас. Ну і нарешті, в середині жовтня двадцять другого року вийшла довгоочікувана гра Scorn сербського розробника Любомира Пеклара. Проектом своєї мрії він почав займатися ще у далекому дві тисячі тринадцятому. За його словами, найважливішими джерелами натхнення для Scorn були роботи художників Ганса Гігера та Здзіслава Бексінського. Крім цього, Пеклар вказував як джерела натхнення фільми Девіда Кроненберга, Даріо Ардженто, Девіда Лінча, Джона Карпентера та Алехандро Ходоровські, книги Говарда Лавкрафта, Клайва Баркера, Томаса Ліотті, Джеймса Болларда, Станіслава Лема, Франца Кафки, а також філософів Камю та Гайдегера. Зразками для наслідування серед ігор були Silent Hill, Resident Evil та Metroid Prime. Погодьтеся, <laughs> такий мікс із джерел натхнення не міг створити щось погане. Однак більшість гравців вважають, що гра не вартує своїх грошей, а красивими локаціями можна насолодитися, разок глянувши стрім. Рецензент видання Game Rant Далтон Купер похвалив візуальну складову проекту та ігрові анімації, але разом з цим розкритикував заплутану систему ігрових збережень та одноманітні ігрові локації, які роблять проходження Scorn неймовірно втомливим. На його думку, гра не дає абсолютно жодних підстав повертатися до неї знову, а після її проходження більшість гравців радітиме, що все закінчилось. Не знаю, як на мене, гроші варті того, щоб опинитися разок серед гігерівських локацій та насолодитися його біомеханічним стилем.
I'm your host, Doug Bradley.
and I invite you to join me as we explore Scorn's mesmerizing labyrinth of odd forms and somber
А якщо ви не знайдете в ній ясного сюжету, діалогів чи місій, в нагоді знадобиться артбук, який зможе вам хоч щось роз'яснити.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Uh. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck. Under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature. Can't seem to focus good enough, nothing's really clear. Sometimes it could be a little tough. I just need to feel like
До речі, хто вже її затестив, поділіться, будь ласка, своїми враженнями.
Звісно.
Повернемось до останніх років творчості Ганса. Після того, як Гігер з головою поринув у світ кінематографу, він перейшов від живопису до скульпторингу та тривимірної реалізації своїх робіт. Хоча насправді він таким чином просто повернувся до своїх витоків як дизайнера, до його ранніх життєвих одержимостей. Згадаймо, як він в дитинстві побудував свій перший примарний поїзд. Тому часто істоти, яких він створював на малюнках і картинах, реалізовувалися як скульптури. Відкриття спроектованого Гігером персонального музею в замку Сен-Жермен у Грюєрі в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році стало логічною віхою на його творчому шляху. Два поверхи музею займають роботи Гігера, а на третьому розмістилася особиста колекція Ганса Руді, що складається з подарованих йому картин, скульптур і фотографій. Простір музею схожий на внутрішню частину невідомої, але знайомої речі, як утроба, де людина перечікує все життя, щоб народитися. У цьому середовищі надзвичайно відчувається специфічна естетика Гігера, його здатність творити до найдрібніших деталей, які у підсумку зливаються в єдине й потужне ціле. Експозицію можна вважати і гігер-бари в Грюєрі і Курі. Усіма роботами керував сам художник, тому все автентичне.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році у Довженко-центрі за підтримки посольства Швейцарії навіть відбулась перша в Україні ретроспективна виставка Ґіґера. В експозиції були представлені біомеханоїди, біомеханічні пейзажі, ранній концепт-арт для нереалізованого фільму Алехандро Ходоровський «Дюна» та для фільму «Чужий». Серед найбільш вражаючих робіт була двометрова скульптура Чужого.
Wanted that Ukrainian people had the
Щодо посилу, який ми хочемо донести до українського глядача. Як ви знаєте, головною, одною з головних тем Ґіґера була війна. І навіть наша виставка така називається «Алієнація, відчуження». Тому ми хотіли показати, наскільки важливою була ця тема для Ґіґера, і оскільки Україна так само зараз знаходиться в стані війни, ми хотіли теж допомогти українцям замислитися щодо їхнього власного майбутнього.
Створивши навколо себе неймовірну містичну ауру, Гігер помер досить безглуздо, впавши зі сходів у своєму швейцарському будинку у чотирнадцятому році. Митець такого масштабу, як мінімум, мав піти з життя за таємничих обставин. Того ж року вийшов документальний фільм «Темна зірка. Світ Ганса Руді Гігера». Прихильникам його творчості дуже рекомендую зацінити. У підсумку ви будете або в захваті, або в жаху від мистецтва Ґіґера, адже він зумів робити речі, які здаються глядачеві загрозливими, огидними, збоченими і водночас безмежно привабливими. Творець створив власну міфологію, закодувавши її у своїх картинах як Д Н К. Жах і краса в них нероздільні. Щиро дякую за перегляд. Обов'язково залишіть коментар, якщо щось пропустила з творчості митця. Та не забувайте донатити на Сили оборони України, щоб пришвидшити винищення історично непотрібної біомаси.
Потеря будет за нами.
До зустрічі! У березні того ж року вийшов Tormentum Dark Sorrow – пригодницька, пригодницька шутер від першої особи з піксельною два де два де, перетворивши гру в Ерлегардир... Що? Що?
Верлигардир.